В Україні оголосили надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. За даними синоптиків, небезпека зберігатиметься три дні поспіль з двадцять першого по двадцять третє вересня у більшості областей. двадцять першого - двадцять третього вересня в Україні, крім Карпатського регіону, Волинської, Чернігівської та Полтавської областей, переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Йдеться у попередженні. За даними погоди УНІАН, до кінця вересня погода в Україні буде дуже теплою, переважно сухою та сонячною. Опади до кінця поточного тижня очікуються лише на заході країни. Разом з дощами прийде й невелике похолодання, проте воно буде короткочасним. За прогнозом, найближчими днями по всій країні очікується невелика хмарність, а температура підніматиметься до плюс двадцяти п'яти – плюс тридцяти градусів. Синоптична ситуація трохи зміниться двадцять четвертого вересня. На заході країни пройдуть дощі, які місцями знизять температуру до плюс двадцяти – плюс двадцяти трьох градусів. Нарешті території збережеться тепла погода з великою кількістю сонця від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти. У понеділок двадцять п'ятого вересня дощі покинуть територію нашої країни. Проте температура в деяких західних областях залишиться на рівні плюс двадцяти одного – плюс двадцяти трьох градусів. З вівторка двадцять шостого вересня в західних областях стане тепліше. Температура вирівняється по всій країні до плюс двадцяти чотирьох – плюс двадцяти дев'яти градусів. У наступні дні і до кінця вересня в Україні збережеться суха, тепла і дуже сонячна погода. Завершиться вересень температурою від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти восьми градусів. Про те, що в кінці тижня у західних областях України очікуються дощі, каже і синоптик Ігор Кібальчич. За його прогнозом, двадцять четвертого вересня на крайньому заході в результаті впливу малорухливого фронту місцями пройдуть короткочасні дощі з грозами, а температура знизиться до плюс дев'ятнадцяти – плюс двадцяти чотирьох градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.